Ну, за рахунок того, що ми сьогодні були командою і реалізацію тих моментів, які були біля воріт суперника. Для того, щоб перемагати якогось суперника, треба создавати більше моментів в третій зоні, і реалізація потрібна. Я хочу додати, що ми сьогодні грали з дуже організованим суперником, і незважаючи на те, що там дуже молоді хлопці, якихось їм досвіду не вистачає, але видно рука тренера, тренерського штабу, за що чого вони хочуть грати. І сам перед хочу сказати, що команда це грає в футбол, намагається грати і отримує досвід, який їм потрібен.
Очікували такого тиску від суперника, особливо в першому таймі?
Ну, звичайно, я ж вже сказав, що молода команда, від молоді що потрібно, да? Амбіції, задор молодий, який вони можуть преподнести супернику. І це ми хлопців налаштовували, щоб не дивилися в турнірну таблицю, не дивилися, що ми граємо з молодими хлопцями. І мені приємно і тренерського штабу, що ми до хлопців достукалися.
Який настрій зараз в команді?
Ні, ну, звичайно, перемога є перемога. Завжди після перемог це гарний настрій. І я думаю, що сьогодні там відсвяткуємо, будуть вихідні і вже будемо готуватися до наступного суперника.